Доброго дня! До вашої уваги черговий інструмент, дещо довший і ширший за ті ножі, які ви звикли бачити в мене на сторінці. На клиночку N шістсот дев'яносто, термообробка від Сергія Колєсника, фініш клинка машинний сатин, геометрія спусків така доволі цікава. Починав як прямі спуски, але мені здалося, що для надійності буде краще трошечки підлінзувати до ріжучої крайки. Тобто, ну, основа йде як прямі спуски і дещо підлінзовано. Так? Довжина клинка майже сто шістдесят, а ширина сорок міліметрів. Це дозволить класно, зручно приготувати свою улюблену страву як на домашній кухні, так і на пікніку. Салати, робота по м'ясу, тобто, ну, класний інструмент. На руків'ї арізонське залізне дерево з такими переливами класними, трошки сувельний малюночок, так? Больстер з нержавіючої сталі з фінішною обробкою сатин. Такий от інструмент. Я думаю, сподобається кожному. Дякую за увагу. Приємного перегляду.